Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти прийняв дітей і говорив, що їм належить Царство Небесне. Ти сказав, що тайни Царства Божого не були відкриті мудрим та розумним, а лише немовлятам. Ти, в'їжджаючи у Єрусалим на осляті, з радістю прийняв почесті дітей, які співали тобі «Осанна». Тому благослови і всіх хворих дітей, і всіх, хто старається повернути здоров'я хворим дітям. Простягни ласкаво свою руку над цими дітьми, нехай Твоя церква і батьки цих дітей зрадіють поверненням до них повноти сил і з вдячним серцем прославляють Тебе на віки віків. Амінь.